Сьогодні у Дніпропетровській міськраді вітали переможців щорічного конкурсу «Учитель року». До фіналу потрапили тридцять сім осіб. Комісія визнала їх кращими у п'яти номінаціях: початкова школа, географія, світова література, трудове навчання, директор школи. Номінації виникли після першого етапу, коли вчителі представляли методичні доробки. Після конкурсу педагогічної майстерності комісія обрала п'ятьох переможців. Їхні досягнення відзначені спеціальними нагородами і грошовими преміями.
Щороку в конкурсі «Учитель року» беруть активну участь вчителі ліцею. Ми маємо переможців всеукраїнських, обласних, міських конкурсів. Ну а кращою мотивацією для вчителів є особистий приклад директора. Тому моя участь в конкурсі була справою честі.
И я очень благодарен э, этим людям за то, что, имея ну, невысокую заработную плату, они э, каждый день воспитывают новое поколение города Днепропетровска. Лучшие среди лучших. Вот им и слава, вот им и э, честь, вот им и уважение.